Прийшла робити фігуру своєї мрії. Якщо в тебе такі самі плани, погнали. Це третє з чотирьох тренувань по моїй новій програмі. Викладаю наступне кожен четвер. Сьогодні ноги з акцентом на сідниці. Кожне тренування починаю з гарної розминки. Без цього є великі ризики травм. Перше і найтошнотніше – болгарські випади. Куди ж без них? Кажуть, що вони можуть повністю відбити бажання тренуватись, але як же пече в сідницях? Головне, слідкуй за тим, щоб в опорної ноги був кут дев'яносто градусів, а таз при цьому не викручувався. Друга вправа найулюбленіша – сідничний місток. Важливо напружувати прес і складатися як книжка, без танців в попереку. Коліна над п'ятами, виштовхуємось сідницями, думаємо лише про них. Третє – приведення ноги в кросовері, добиваємо сідниці. Слідкуємо, щоб таз не нахилявся в сторони, працює лише опорна нога, руками не допомагаємо. Останнє на передню поверхню бедра, розгинання ніг в тренажері. Я ставлю вже невелику вагу, бо не вивожу. Коліна повністю не розгинаємо у верхній точці, повільно опускаємо вниз. Завершую тренування пресом, маятник плюс скручування і заминкою з ролером, в надіях, що завтра не помру від кріпатури. В профілі ще два минулих тренування. Чмок, пока.